Всім привіт, дорогі друзі! І знову з вами я, Артем. І сьогодні, як ви бачите, я купив печеньки з передбаченням від незламних. Бачите, тут написано "Все буде Україна", і в нас зустрічає такий котик. Далі тут написано, що нам треба з цим печивом робити. Печиво з передбаченням. Перше, виберіть печиво, друге, розламайте його, третє, дізнайтеся про своє передбачене від незламних. Ну, давайте відкриємо, подивимося, що там. Так. Як ви бачите, то тут у нас чотири таких печива. І, коротше, відкриваємо це перше таке печиво. Бачите, я відкрив печиво. Тепер, як там наказали, треба нам його розламати. І дивіться, і тут у нас написано: "Відмініть новини, завтра почне реалізуватися довгоочікування бажання. Налаштовуйтесь на позитивне". Ну і на цьому все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. А з вами був я, Артем. Пишіть мені всякі коментарі, лайки ставте. Ну і всім пока!